Всіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала в АТБ? Ось така сметана. Я брала її на прошлій неділі. Буду повторюватись. Зручний стаканчик, зручно зберігати. Також їсти відкрила. Оцю от, як воно, етикеточку відірвала, потім поїла, скільки тобі треба, закрила кришечкою, вона дуже зручно стоїть в холодильничку. Я купила 3 штучки, це приблизна норма нашої родини на неділю. Також купила кефір, зараз на нього акція, якщо я правильно пам'ятаю, то картка банків партнерів, і ви можете його придбати трішки дешевше. Ось так. Мені подобається, я беру дуже гарненько. Бачите, срок великий, 15.07, виходячи з того, що сьогодні п'ятниця, четверте, чи третє, четверте, ось. Так, що ще придбала? Ось така Марійка, теж зараз по акції, якщо є картка банків партнерів. Ось таке маленьке, красивеньке печиво, яке там намальовано, щось, чи курочка, чи собачка, якісь тваринки. Як так у мене двійка діточок, я купила таких дві. Також що я придбала? Ось такі сирочки «Ферма». Теж зараз по акції, їх по акції три віда, але з вишнею я не дуже полюбляю, тому я ось купила їх 6 штучок. Чому 6? Тому що я взагалі в основному все купляю по 8, ой, по 4, бо у нас 4 чоловіка, але я купила стільки, скільки було. В нашому АТБ, мені кажеться, що всі люблять сирки такі в шоколаді. Також, що ще придбала, ось такий хліб тостовий. Він без акції, без нічого, але інколи хочеться на сніданочок в тостик зробити з хлібцем, з масличком, дуже смачненько та з кавою або з чаєм. Також, що придбала? Агромол. В Харкові є такий виробник, вони виробляють молочну продукцію, зараз і не тільки молочну продукцію. У них є акція, якщо ти береш 3 бутилки молока, то каже, кожна по 30, якщо береш 2 бутилки, то по 35, і якщо одну береш, то вона коштує 40 гривень. У нас родина велика, тому я одразу придбала 3 бутилочки. Тут трішки відпита, я тільки що пила каву з молоком і не стерпіла, дуже захотілося мені молочка. Також я придбала в Агромолі ось такий хлібець, він теж відкритий, бо я пила, їла. Коштує він 16 гривень, бачите, такий красивенький, м'якенький, пухкенький, ось він порізаний. Мені дуже подобається. Таке, знаєте, я б сказала, це з дитинства у мене така любов до такого хліба. В мій час, де я вже мешкала, був зазвичай тільки ось такий от. Також, що ще? Чудо-маркет, місто Харків. Я була там неподалечко, купила ось такі сосиски яловичі, стоять 65 гривень. Вищий сорт, ранчо, мені дуже подобається. І я вважаю, що ціна для неї гарна. Хоча 6 штучок, ну, маловато, маловато, звичайно, маловато. Тут якісь 275 грамів. Я б сказала, ще й, ну, дорого, але дуже смачно. Ось. Що ще? А, от Салтівські м'ясокомбінати, верні, Салтівський, да, Салтівський м'ясокомбінат є в місті Харкові такий. <clears throat> Вони продають Свої м'ясні продукти, і також у них дуже великий асортимент різного. Як супермаркетик, такі маленький, знаєте. Ось такі вершки ультрапастеризовані, в них зараз коштують 99 гривень, 33%. Це я буду робити бісквітика фруктового. І ось теж придбала в Салтівському м'ясокомбінаті. Мені сказали дівчата, що дуже смачно. Я не знаю, чим я керувалася, коли от купила ось такий величезний шматочок. Я напишу, скільки він коштує. Ну, як я куштувала, вони дали на пробу, дуже смачно. Вони сказали, беріть цілий, бо краще з кимось поділитись, чим брати порізаний. Не знаю чому, повірила дівчаткам і зробила так, як вони сказали. Також купила жіночка в нас, є, продає, вона вирощує сама петрушку, укроп, лук і кінзу, і в неї все коштує по 10 гривень. Тому, бачите, такий величенький, величенький, я б сказала, такий букетик я сьогодні придбала. Так сказати, літній букетик за 10 гривень. З радістю буду робити собі салат табуле. Можете подивитися в інтернеті, що це таке. Я його обожнюю. Також мої любимі, це я купила сьогодні, воно вже замерзло зранку, чевапчичі. Я їх дуже обожнюю. Тут їх погано видно. Я їх брала вже не раз, це моя. Я їх дуже-дуже-дуже, вони дуже смачненькі. Що таке чевапчичі? Тут фарш і зверху беконом. І це все жариться, і дуже-дуже смачненько це все смажиться. Раджу. Це я купляла місто Харків. Є магазин м'ясного, у нас м'ясний барон називається. У них дуже багато всього, що є. Ви бачите, до 15.06.25 треба його з'їсти. Вони на дуже великий срок, що там, знаєте, півроку стоїть і ще ніхто не їсть. Придбала я, так сказати, багатенько, срібненько. А, бачите, ось ще один кефірчик я не достала, я їх три придбала. Теж АТБ, щоденний збір. Тут, теж, бачите, 15.07. Сьогодні четверте, встигну з'їсти. По акції Комо інсалато і бринза. Я брала бринзу, мені не подобається взагалі. Ну, взагалі, це дуже смачно. Салатик, помідорчик, огурчик і зверху цей, от як тут намальовано, якщо, ну, це виноград чи оливки, я не знаю. Ну, помідорчик, огурчик і оцей салатик, і дуже смачно. Літо зараз сезон овочів та фруктів, і треба, звичайно, це все їсти. Греческий йогурт 1%. Я вважаю, що треба їсти, хоч в яких-то продуктах треба зменшити кількість цукру і всякої хімії. Хоча б будемо йогурт їсти корисний. Марійка це, звичайно, не те, сирки в шоколаді це теж не те. Ну, хоч щось, но буде нам корисне. Ось такий греческий йогурт. Зараз по акції, якщо є картка банків партнерів. Також що я придбала масло Комо, не одно, що в мене в морозильці, я забула, оце забула положити, а те забула достати. Якщо є картка банків партнерів, воно зараз по акції. Безлактозне. Я куштувала, мені подобається. Не гірше, не краще, ніж звичайні. Комо я взагалі люблю, я вам казала, їх виробництво, вони молодці.
Також яєчко 4,59, сама вибирала своїми ручками. Усі були, вони маленькі, бачите, ну, такі, як і є. Ось такі всі рижі-рижі чи коричневі, як хто називає. І ще в мене є один пакетик, не один, а навіть два. І також в мене ще повна морозилка. Манка. Я купляю, роблю сирники і також додаю в котлети. Я їх обвалюю, знаєте, замість сухариків в манку. Тому я її купляю, мені цього кілограма може вистачити на рік, а може і більше. Місто Харків також є у нас ось такі булочки малятка, смачненькі, зранку до чаю, кулінічі, місто Харків, виробничок. Дуже смачно за ці кошти, які вони пропонують. Також по акції майонез чудовий, Оліс 50%. Чому 50? Тому що 67, мені кажеться, дуже жирненький, але інколи хочеться жирненький. А 50 це таке середнє. Не для салатів і не дуже жирненький. Скуштуйте. І мені подобається, теж скажу, що це пакування, воно добре стоїть в холодильничку, зручно, не падає. Ось такий хвостик закручується, викручується. Ну, взагалі, зручне використання і зберігання. Також пиво я придбала. Я зараз побачила і поняла, що придбала не те. Я купила Hike Zero, хоча я должна була купити три ось такі пляшечки. Ну, треба бути уважніше, коли складую товар. Це по акції. Інколи я таке п'ю, полюбляю. Ну, Хайк теж люблю, але воно тут намальовано оце фрукти, це воно фруктове. Я б сказала, як бірмікс, типу, ось таке раніше було таке пиво з фруктами. Купила ось таке собі на вихідні, щоб відпочити трішечки. І випити півка холодненького. Мені інколи таке хочеться і подобається. І купила, звичайно, так як я кажу, що я піку, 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 і купила муки. Я брала давно муку, якщо ви бачили мої відео, то я брала там аж 8 кілограмів було в супермаркеті «Клас», була велика акція на муку, і я там з радістю її придбала. Зараз вона в мене вже йде на закінчення, тому я придбала зараз ще трішки, щоб не дуже багато тягнути. Також всім раджу ось такий відбілювач Персоль кисневий, зараз він по акції. Все, що мені треба, він відбілює. А там, знаєте, на кому що подобається. Тому я з радістю придбала ось таких аж три. Я їх не з харчовими продуктами зберігаю. Зараз вони в мене було в отдельному пакетику, бо я вважаю, що так правильніше. Також є там п'ятновивідник. Ну, п'ять у мене таких немає, щоб їх виводити. А ось цей відбілювач і плюс мило, яке я купляю в АТБ, я вам в прошлых відео показувала, вони справляються зі всіми п'ятнами. Зараз я вам ще покажу мороженое, яке я придбала, я одразу прибіжала і закинула його в холодильничок. Ось таке, раз, два. Зараз я Усе достану, вам покажу. Быстренько, поки у мене холодильник відчинений. Так. Так, показую, що я придбала. Ось таке малюка. Зараз воно по акції написано рекомендовано доктором Комаровським. Дитинка моя маленька, це таке полюбляє, тому я йому купила раз, два, три штучки. Так, що ще я купила? Ось масло. Пам'ятаєте, я казала, що я купила їх ось три штучки, ось вони всі три. Я його достала з морозилки, а це забула положити. Купила пиво сюди. Що купила ще? Каштан золотий. Зараз 15,90. Я купила два шоколадні. І шоколадні в шоколаді, і два обичні, ось такі, не шоколадні, шоколадні. І купила свою любиму лакомку. Вона була по акції, може, з місяць назад, але то десь більше. Я не встигла її придбати. Я не встигла її придбати, вона зникла швидко з магазинів. А зараз вона є, тому я з радістю взяла три пачечки собі. Бачите, оп-оп-оп. І все. Все це я сьогодні придбала. Не сьогодні, і сьогодні, і вчора. В общем, ось такий набір продуктів. Я вважаю, що нам трішки вистачить. А що не вистачить, я, звичайно, буду докуповувати, але подождіть. В мене ще є овочі. Я купила ще овочі. Огірки. Зараз на них ціна впала до 40 гривень. Ось це я купила. Помідори, ціна не падає, тримається 90 гривень. Це червоненький, не рожеві. Ось такі гарнесенькі. Я сама вибрала, нас дозволено це вибирати на вулиці. І купила кабачки. Мені кажеться, що вони відходять, чи непонятно що, теж по 20 гривень кілограм. Оці всі ці овочі, помідори, огірки та кабачки я заплатила за це 90 гривень сьогодні. Тільки що. Так. Ну все, тепер все. Дякую всім за увагу. До побачення.